Це медитація, медитація на природі. Вона а, про те, щоб оздоровитися, підсилити своє біополе, очиститись від забруднень енергетики і від брудних мислей, від брудних думок. Ми сідаємо, як нам зручно, і е, розслабляємо, розслабляємо свої м'язи. Для цього можна пошевелити пальцями рук і ніг, покрутити головою. Очі можна тримати закритими чи відкритими на ваш розсуд. Відчуйте напруження свого погляду, розслабте його. Ви можете контролювати свій стан і кожну мить вирішувати, робити ту дію, яку я промовляю, чи не робити. Тобто, якщо я кажу розслабитися, ви не хочете, то ви можете не розслаблятися. Якщо вам це подобається ідея, то робіть це. Відчуйте тепло в своїх руках, ногах. Відчуйте тепло навколо свого тіла. Відчуйте, що ваше тіло випромінює тепло і випромінює також тонкі енергії. Ваші е, електрика вашого тіла, яка є в пальцях, в руках, випромінює електричні сигнали. Свідомість ваша випромінює сигнали на більш високих частотах. Це наша аура. Вона навколо нас. Уявіть, що ви бачите, що вона а, стає, із неї виходять темні якісь енергії, ви їх перестаєте утримувати. І вони самі по собі, оскільки ви їх не утримуєте, вони, вони йдуть по своїх справах. І ми відпускаємо по своїх справах такі енергії: страх, Дякуємо страхові, що він був разом з нами, і е, перестаємо його утримувати. І страх від нас відходить. Далі ми дякуємо ненависті, дякуємо, що в нас була ненависть, і відпускаємо ненависть. Перестаємо її утримувати і мучити в собі її. Ненависть нам вдячна і покидає нас, іде по своїм справам. Ви бачите, як ваша аура стає більш легкою, більш світлою. Ми далі налаштовуємося на важкі думки. Важкі думки. Ми відчуваємо їх важкість, як вони нас м- притягують до, донизу. Ми дякуємо важким думкам і перестаємо їх утримувати. Вони нам вдячні, що ми їх перестаємо мучити, і літять по своїх справах. Ми відчуваємо, як наша аура стала більш легкою. Далі ми настраємося на те, щоб відмовитися від якихось болячок, які хочуть, ну, почати бути внаслідок напруження від війни, внаслідок довгої тривалості, негативу. Ми відчуваємо, що формуються якісь ну, зачатки хвороб. Ми дякуємо цим зачаткам і е, відпускаємо, відмовляємося від них. Відмовляємося від психосоматичних хвороб, які е, внаслідок напруження при війні могли б виникнути. Хвороби запитують нас, ну ми ж такі хороші хвороби, може ти, ти погодишся, щоб ми з тобою поболіли. Але ми кажемо цим хворобам, що у нас, ну, там є інші справи, можливо, ми в майбутньому розглянемо цю пропозицію, але зараз ми від неї відмовляємося. Хвороби з облегченням видихають, що не треба з нами возюкатись, і відходять від нас, ідуть по своїм справам.
Ми залишаємося в такому спокійному стані. Уявімо, що ми море, яке хвилюється. Уявімо, згадаємо, як ми бачили себе на березі моря, чи на морі, яке от хвилюється, як шторм. І уявімо, що от наша аура, вона так хвилюється, наше біополе дергається так. І ми а, відключаємося від генераторів, від генераторів цього хвилювання. Цими генераторами можуть бути інформація, якісь думки, якісь люди. Ми дякуємо цим генераторам за цей життєвий досвід і відчуваємо, що наше біополе, як океан після шторму, заспокоюється. Тепер наше біополе як океан, який є штиль на ньому. На ньому штиль, світить сонце. І уявімо, що це сонце, воно освітлює наше біополе. Як після дощу висихає багнюка, також в нашому біополі під променями сонця, променями сонця висихають якісь е, негативи, висихають, тріскаються і розсипаються в пиляку. Цю пиляку розвіє вітер. Якщо ви знаходитесь на дворі, то уявіть, або якщо ви вдома, то уявіть, що вітер, легкий вітерець, він а, приносить вам силу. Він приносить вам силу, свіжість, ясність думок. Уявімо, що в нас є як такийся, в нашій аурі є як такийся скафандр, як на середньовічних лицарах були доспехи. Тільки це якісь корки, якихось проблем, негативів. І під лучами сонця ми знімаємо з себе цей скафандр і відкидаємо його від себе. Ми залишаємося душою, яка приймає світло Боже, яка купається в лучах, в промінях Бога, того Бога, який є для вас Бог. Він може бути у деяких людей відрізнятися.
Ми відкриваємося цим вищим енергіям Всесвіта, любові, вдячності, енергіям мудрості, яку випромінює Бог і Всесвіт. І ці енергії заповнюють наше біополе. Ми перестаємо чинити супротив енергіям світла, добра. Енергії світла і добра заповнюють наше біополе, і через нас вони відпро-, випромінюються в простір навколо нас. Ми розуміємо, що навколо нас ще багато складнощей, але ми налаштовуємося, щоб ці складнощі не руйнували нас, а робили нас більш сильними, більш свідомими. Ця практика робила нас, практика подій в нашому житті, робила нас більш досвідченими. Ми дякуємо Богові за те, що Він є. Ми розуміємо, що кожну мить Бог нас бачить, і ми в кожну мить можемо до Нього звернутися. І ми звертаємося до Бога, кожний зі своїм зверненням. Але ці звернення мусять бути не егоїстичними, а альтруїстичними. Ми сприймаємо якусь енергію, інформацію або відчуття, які нам посилає Бог.
І дякуємо Богові за все. Дякуємо Всесвіту. Дякуємо за легкі і складні події нашого життя, за приємні і драматичні. Дякуємо життю за те, що воно є. Далі ми будемо рухатися к закінченню медитації. Ми відчуваємо свої тіла оздоровленими, себе як душу відчуваємо більш легкою і більш сильною. Ми відчуваємо свої пальці рук, ніг, шевелимо їми, шевелимо шиєю і закінчуємо медитацію. Медитація закінчена. Дякую за увагу.